Вітаю, панство. Мене звуть Олександра. Дуже хочу подивитися відносини Україна-Польща, як будуть змінюватися, чи взагалі будуть змінюватися після того, що відбулося на кордоні, да, після цих вибухів, після цих розборок з ракетами, хто там прав, хто не хто винуватий. От, що, давайте подивимося, що на зараз поставлено, да, ой, поставлені по відношенню розборки, да, один до одного, що там відбувається. Перевернула карту, зараз хвилиночку. Ось так. От. Давайте глянемо. Значить, що зараз між нашими країнами? Що зараз між нашими країнами в плані політиці? Україна до Польщі, Польща до України. Так. Значить, зараз поки все тихо і спокійно, але Україна до Польщі. Ми трошки в шоці від, е- від того, взагалі, як це все відбувається. Тому що ми зараз, знаєте, заложники, заложники ситуації. Тобто ми, ну, чесно кажучи, тут іде момент трошки такої образи в плані прийняття рішення, да, що нас, ну, несправедливо оклеветали. Тобто таке йде. Тобто все рівно ми очікуємо на правильний приговор, да, на правильний вирок. Ми все рівно чекаємо на те, що буде все нормально, на те, що нас виправдають. От, на це сподіваємося. І тут момент такий, знаєте, трошки по повішеному, ну, це коли людина сама себе ставить в таку, в таке положення, знаєте, це не коли хтось, а це коли ти сам себе в таке положення ставиш. Ця ситуація, яка вона склалася, розумієте, от воно, типу, ми зараз трошки такому пер, пере, переляку, да? Ми чекаємо, як, як і що це буде взагалі відбуватися. Ну, добре. А Польща? Польща. <clears throat> Польща хоче розібратися, хто правий, хто винуватий. По Ієрофанту це, знаєте, хочу знати правду. Хочу знати, чи є віра в них.
Ну, сумнівів я тут не си... Сумніви є. <laughs> Я перепрошую, чогось я в мене, знаєте, і витягнулась карта. От вони, все ж таки, вони трошки сумніваються. От прийняті рішення, вони не те, що сумніваються, а от вони розуміють, що вони не хочуть вірити в те, що є. Тобто, знаєте, от якісь такі, таке відчуття, що їм, типу, як нав'язують якусь думку, розумієте? От іде момент нав'язування думки. Знаєте, от про, про, пропоную тобі подумати так. Ну, тобто, якось так іде. Да? І ця думка їм, це рішення, воно їм не дуже м, до вподоби, скажімо, да? Воно не до душі. Тобто тут не по серцю, тут по розуму, тобто це не про справедливість, це по тому, як е, вигідно зробити, це по тому, як потрібно зробити. І це дійсно воно їх е, ну, турбує, тому що це порушує взагалі, оцей зв'язок порушує гармонію, тобто, ну, самі вони налаштовані добре, да? Вони налаштовані і на допомогу, і на нормальні відносини, і, ну, таке інше. Так, я знову так розкладаю, що вам нічого не видно, я перепрошую. От. Давайте подивимося, а що тепер, як буде все будуватися в плані політики, <clears throat> на чому тепер будуть наші стосунки будуватися, да, оця політика. Україна, Польща, що тепер буде? Тиск є на Польщу, бачите, в прийнятті рішення. Як будуть, як буде відбуватися політика Україна, Польща, як зараз буде? Ну, найближчим часом, да? Чи буде, чи буде щось змінюватися в політиці України, в відносинах України, ого, і Польщі? Ого. <laughs> Це карта страху. Це карта страху, а, того, що вся ситуація, вона реально може вплинути. І тут, знаєте, такий йде, типу, страх і з нашої сторони, і з їх сторони. Тобто, знаєте, от іде момент переживання, от реально конкретного переживання. І йде думка, от як можна зробити, йде момент домовленості, тобто щось домовляються, щось шукають, як, як налагодити, як тепер запустити, да? Як все це виправити, як повернути до, ну, до того, як було, скажімо, да? До того, щоб було все нормально. От.
Але момент страху стоїть, ну, такий, знаєте, як безвихідна ситуація. От сталося те, що сталося, тепер давайте щось будемо думати, як вирішити питання. Тому що я так розумію, що а, оця ситуація з цими ракетами, вона, ну, яке б там рішення не було, і Україна як в заручниках, да, від того рішення, і поляки не зовсім, ну, нормально це все сприймають, їм це не подобається, це рішення. Це просто, ну, його прийняли так, як потрібно було прийняти. Тобто це не по справедливості, що б там не було, то не по серцю, знаєте, от по розуму, не по серцю. <clears throat> Що тепер буде між... Які відносини будуть тепер між нашими країнами? Ну, після того, як вилізе вся правда, і знову ж таки семірка пентаклі, от після того, як все вилізе наружу, да, як відбудеться правосуддя, скажімо, буде зрозуміло, хто правий, хто винуватий, все буде нормально. Тобто зараз іде момент такий, що, знаєте, ну, треба вирішити, бо якось це, грустно і печально з, з цього приводу. От. Ну, але все, знаєте, все буде нормально, все буде добре. Просування є, рух в, в наших відносинах, скажімо, да, він є. От. Давайте ці стосунки для України що буде? Якусь е, нові стосунки взагалі будуть, взагалі нові якісь домовленості, тому що по смерті, знаєте, от йде якась трансформація, щось, можливо, якась задумка нова. А, типу, знаєте, як зробити щось нове, домовитися про щось нове, щоб не повторювати старого. По дев'ятці це ще може бути жезлів, це ще може бути момент з обороною своїх територій, може бути і так. Ну да, ну да, якась буде нова пропозиція, як взагалі себе е, захистити, знаєте, от по отшельнику, Да, як себе захистити, як не допустити знову того ж самого. Давайте знайдемо, давайте домовимось. От щось якось таке йде, знаєте. Це ми для України, да? Тепер давайте глянемо, що для Польщі. Зараз я оці зберу. Давайте я вже всі зберу. Подивимось, що для Польщі, які будуть, да, наші стосунки. Польща, Україна, Україна, Польща. Для Польщі. Якими вони будуть? Хм. Ну, знаєте, <laughs> а, важкий момент налагоджування стосунків дійсно буде. І поки оце питання не вирішиться, да, ну, скажімо, налагоджування буде для вирішення цього питання. От. Але потім, але потім все йде так, як треба, ще навіть так, як було, а може ще і трошки більше. Ну, сильніше, скажімо, да, в рост піде. Тобто воно, ну, гірше, гірше точно не буде. Але на зараз е, така кропотлива робота, да? Важка, кропотлива, треба розібратися. От зараз потрібно розібратися, бо навалило. Я так розумію, що тут ще ж вплив іде з е, зовні. Про що тут взагалі, що це за важка робота? Ну да, це всі хитрі, хитрі рішення, які, да, бачите, всі ці впливи з третьої сторони, да, які не дають нормально функціонувати, скажімо, нормально строїти відносини, які впливають взагалі на стосунки, на політику і так далі. Тобто зараз про це, ну, зараз треба все переналаштовувати, перебудовувати по-новому. Ну да, так і є. Так що так, друзі, чекаємо, щоб поляки побороли той вплив зі сторони. От, ну, але ж, знаєте, ми десь дивилися на Бліці, здається, да, чи яке рішення буде в плані України, а, чесне чи не чесне, і був такий, да, розклад. І щось він так показав, що, типу, нам не дуже сподобається, ми будемо в шоці, але це буде якась задумка, типу, ну, для чогось подальшого, типу, ну, там буде якийсь результат після цього. Ну, і так само показує і зараз в плані Польщі, да, що Дійсно, те рішення, яке буде прийнято, воно не зовсім всі будуть з ним погоджуватися, але це потрібно буде для якихось подальших планів. Тому чекаємо, віримо на краще, бачимо, що Польща за нас досі, і велике дякую полякам. От, і дякую і вам також за перегляди, за добрі коментарі, за підписки і вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.